Бориспільська громада оплакує вірного сина України, воїна-захисника Сергія Пономарьова, героя, який до останніх хвилин життя відстоював нашу свободу, незалежність і повернувся додому на щиті. Сергій був спокійним, добрим, щирим, відповідальним, цілеспрямованим, працьовитим, турботливим сином та надійним другом. Ніколи не проходив повз, як треба було допомогти. Та найбільше турбувався про своїх рідних, допомагав, підтримував, цінував кожну хвилинку у сімейному колі. Мав величезну кількість друзів і приятелів, які відгукувалися про нього лише з теплотою, вдячністю та повагою. Коли ж на рідну землю прийшли російські окупанти, не залишився осторонь. У дві тисячі п'ятнадцятому разом із побратимами зі зброєю в руках відважно захищав кожен її клаптик. Після демобілізації переїхав до рідних у наш Бориспіль, який гостинно Сергія прихистив. Він будував життя, оточив теплом і підтримкою важливих йому людей, мріяв про щасливу долю, але все перекреслило повномасштабне вторгнення російських окупантів. На початку двадцять третього року Сергій Пономарьов добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Непохитно вірив, що наближає перемогу, вижене геть лютого ворога з рідної Луганщини. А у перерві між запеклими боями намагався знайти можливість вийти на зв'язок з рідними та друзями, заспокоїти їх, обіцяв мамі повернутися. Та не судилося. п'ятого листопада під час виконання бойового завдання у Запорізькій області солдат Сергій Пономарьов віддав своє життя заради миру на рідній землі. Його відданість та мужність заслуговують на нашу безмежну подяку. Сергій став прикладом вірності та самопожертви, символом справжнього українського патріотизму. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким, розділяємо з ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Господь віддячить його рідним силою, мужністю та благословенням у цей скорботний час.
Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Сергія Пономарьова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення нашої української держави. Згадаймо Сергія та усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
У нас з вами святий обов'язок пам'ятати про подвиг кожного такого героя, особливо про подвиг Сергія, уродженець Луганщини. Мати і по сьогоднішній день проживає на окупованій території, не має змоги приїхати. Розумієте, і мені, на жаль, дуже прикро, що з такими хлопцями приходить, на жаль, так мало людей. Повірте, це найменше, що ми можемо зробити, віддати честь, провести в останню путь героїв. Але, на жаль, у нас чомусь немає часу. Ми втомлюємося. Я розумію, це важко. Повірте, але для цієї родини це величезна підтримка. Навіть ота кількість людей, яка сьогодні тут стоїть, це величезна підтримка. Дорога родина, я вам хочу сказати, що ви маєте гордитися Сережею. Повірте, не кожен має хоробрість у серці, відвагу і стати на захист нашої держави. Це приклад, приклад для майбутніх поколінь. З п'ятнадцятого року пішов захищати нашу з вами країну і віддав своє життя.
Сьогодні ми з вами проводимо в останню путь до сонця, до неба, до Господа Бога, нашого патріота, захисника рідної землі Сергія Пономарьова. Це був вірний друг, люблячий син, який найбільше всього любив життя. Але не вагаючись, він віддав своє життя за незалежність нашої неньки України, за майбутнє нашої землі, нашої українськ-, нашого українського народу.
Сергій був доброю, відзивчивою людиною. На час повномасштабного вторгнення вже мав бойовий досвід, тому допомагав молодим на той час неопитним своїм товаришам.
Підказував, навчав. Тому це вагома втрата для підрозділа. І за Сергія обов'язково ми помстимося, за всіх, за всіх героїв, що віддали своє життя за волю України, за вільне життя своїх родних, рідних, близьких, за життя без нав'язуваного нам багато років руського миру. Помстимося.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя.